Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на унікальній сучасній ділянці, де вирощують органічну суницю садову. По території тут 8 гектарів. Хочу вам зазначити, що тут вирощують вже суницю третій рік. Дане господарство сертифіковано вже як 8 років органік стандартом, так само, як і наш препарат Polyversum. До речі, чи помітили ви, що в даному господарстві суниця висаджена в один ряд для кращого провітрювання та кращого, щоб обробка Polyversum краще потрапляла на ягоду? Ви просто погляньте, яка ця суниця має гарний колір, без жодних захворювань. І її, до речі, можна їсти прямо з поля не миту. Ось вам доказ. До речі, кому цікаво, препарат Polyversum тут вносився 150 грам на гектар на сорт Румба та Фей. Купуйте препарат Polyversum за найкращими цінами у Biochem Agro. Polyversum має сертифікат Organic Standard, він не має періоду очікування. І ось я вам покажу, як він виглядає в коробці. Цей препарат потребує активації. Спосіб та час обробки ви зможете знайти в нас на сайті або ж на самій коробці препарату. Бажаємо всім гарних врожаїв, які будуть безпечні для вашого споживача.